Ви будете в пріоритеті, коли у вас є вміння.
Там хрести, але буває в футболі, що така от штука.
Хлопці, які навіть не вміли цього робити, вони вже це роблять.
Якщо цього не буде, я одразу кажу просто на вихід. Що стосується е, нашого сьогоднішнього дня, ми почнемо спочатку з розминки, це десь буде хвилин п'ятнадцять.
З нами е, Дімон, і в нього номер нуль чотири, і ми задамо перше питання. Діма, скажи мені, будь ласка, чому саме Локомедіа?
Локомедіа. Мені дуже подобається ваш яскравий колір команди. Взагалі, ну, дуже такий дружній колектив і, і, і крутий тренер. Силити команду я можу своєю швидкістю, гнучкістю, типу такий гепардик такий дуже.
Угу. Так, дивись, у нас же ж є вже капітан. Тобто ти вже так направлений на капітанську посунеться.
Капітан, ну нічого, посунеться. Ну, звісно, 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 буде новий капітан, новий лідер.
Буде новий капітан.
Дивіться, дивіться, до гепардик.
Гепардик. <laughs> Діма Гепардик.
Діма Гепардик.
Частиною медіафутболу є буліти, тому зараз ми будемо випробовувати нових гравців на їх вміння їх реалізовувати.
З нами номер нуль нуль п'ять, як агент нуль п'ять. Скажи, будь ласка, Ізмаїл, на твою думку, чим ти можеш бути корисним для нашої команди, як в футболі, так і медійно?
В плані футболу я можу прискорювати атаки, як на фланзі, так і в центрі, грати атакуючого полузащитника або флангового вінгера. Можу, ну, грати ще латераля, якщо знаєте, що. Я думаю, знаєте.
Да, я знаю, да.
<laughs> Ось. Медійно можу підсилити своїм обличчям, схожий на Салаха, як всі кажуть при першій зустрічі, та приїжджати, знімати відео, контент робити.
Угу. Угу. Салах нашій команді точно не, не завадить. Так, а тепер я тобі даю карточки. Ти зараз витягуєш і робиш або відповідаєш на запитання. Готовий? Поїхали. Тільки спочатку не показуй його. Витягни спочатку. Давай, будь-який.
Давай. Раз. Так, і що там у нас? Артем Мілевський чи Олександр Алієв? А ну-ка.
Олександр Алієв.
А чому?
Ну, Кент, він мені якось більше панує в плані завозу контенту.
Один тайм. Будет три команды. А, у нас тридцать. А? Ну, мы решим, да. Будет три команды, и я думаю, так будет лучше, даже правильнее вас посмотреть всю ширину, всю поле, как вы думаете, как вы передвигаетесь, как вы даете пасы, передачи, все остальное накал. И, э, играем аккуратно, э, но показываем свой характер.
Вітаємо вас на каналі Loko Media Team.
Локо Медіа Тім.
І сьогодні ми знаходимося на стадіоні де?
Локомотив.
Правильно, саме сьогодні відбувається так тут у нас зараз в прямому ефірі, за спиною, прям, прям тут, відбір і останній фінальний етап нашого сьогоднішнього відбору.
За спиною прямо.
Які ти свої враження, Андрюха? Андрій наш тренер, до речі. <laughs> Андрій, які твої враження?
Так. Е, враження дуже такі цікаві, тому що хлопці прийшли заряжені, дуже заряжені, і когось відмітити дуже складно, тому що кожен має свою енергетику і кожен свою має позицію. Дуже, дуже мені подобається, там є пара хлопців, які я вже відмітив, і хотів би сказати, що я вже десь побачив, що вони, можливо, можуть бути в нашій команді. Е, ми їм допоможемо в цьому, щоб вони розвивалися далі. І е, думаю, що після цього матчу ми зробимо свій вердикт і скажемо, що ви, хлопці, проходите, але це буде трошки пізніше. Що стосовно, стосовно гри взагалі, мені дуже сподобалося, що хлопці прийшли, побачили е, і вміли правильно прийти, поставити себе на позиції, правильно е, якось це м, зробити детально, обґрунтовано, не, не було якогось сумбуру. Прийшли, зробили, а як їм сказали, все чітко, все класно. Мені це теж сподобалося, це є дисципліна, і це теж потрібно на футбольному полі. Мені те, що нам дуже потрібно, так, так.
Те, що нам треба в нашій команді, да, дисципліна. Да.
А що ще можна додати? Ну, в принципі, все буде визначено після матчу і будемо дивитися далі, як воно буде. Так що слідкуйте і дивіться, що буде далі.
Да. Ще ж одна ж головна ціль нашої команди – це ж медійні. Саме медійні гравці, люди, які розвиваються, креативні, блогери, інфлюєнсери, співак. Неважливо, хто ти, але якщо ти хочеш медійно розвиватися, ми тебе запрошуємо. І саме сьогодні одні з таких людей прийшли сюди. Коли я в них брав інтерв'ю, запитував, чи вони готові розвиватися медійно, всі одноголосно казали так.
Так, так, всі готові.
Зараз десь в когось на низькому старті хтось хоче спробувати себе більш разнопланово як особистість. І мені подобається енергетика молодих хлопців. Ми брали інтерв'ю, ми спілкувалися, і вони, блін, ми в захваті, ми таке перший раз взагалі пробуємо. І багато хто з них не розумів, в чому е, суть і різниця між звичайним футболом, який у нас є, і медійним.
Так. І медійний футбол.
Так.
Так, треба зрозуміти деталі.
Да, і одна з головних цілей медійного футболу – це благодійність. Тому а, будемо зараз спостерігати, що наша команда, що тренер Андрійович сьогодні бдять, дивляться. Також сьогодні у нас були присутні наші спонсори, які приїхали сюди сьогодні, побачили рівень, сказали, що це дуже було потужно і чекаємо, напевно, якихось змін.
Так, так.
Я думаю, кардинальні будуть зміни в нашому складі, так? Ну, тобто буде все мінятися, буде ця головоломка, кубік Рубік.
Так, звичайно, так, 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 так. Хлопці, хлопці на відборі О С, чекаємо, чекаємо.
Да, О С, тому давайте подивимося, що з цього взагалі е, вийшло. Наш оператор Максим назнімав дуже красивих і гарних кадрів з гарними людьми. Тому переход, переход.
Е, Сьогодні е, дуже складно одразу сказати комусь так, тому що ну, сьогодні всі старалися, реально старалися і показали свій характер. З приводу футболу, ну, є питання, з приводу медійності взагалі там багато питань, тому що ви сковані, а з приводу футболу більш краще. А, дивіться, як воно буде далі проходити. Це приблизно буде два-три дні, поки ми е, обдивимося ці заявки, передивимось взагалі, поспілкуємося з нашими хлопцями і визначимо, хто проходить далі. Поки у нас взагалі е, там місць дуже обмежено, на сьогодні десь п'ять або шість місць.
Ми займаємося не просто футболом, ми займаємося медійністю. І медійністю акумулюємо в благодійність. Тобто на матчі приходять військові, волонтери, це все бачать спонсори, е, заходять різні люди, ви будете знайомитись з різними напрямками. Тобто я там контент-мейкер в гумористичному стилі, хтось у нас співак, і ми це все об'єднуємо в один такий пузир здоровий. Тобто ви повинні до цього готуватися. Якщо у вас не буде такої наснаги до зйомок, участі якихось челендж, то, можливо, треба буде задуматись над пріоритетами. Тому що хлопці, які навіть не вміли цього робити, вони вже це роблять. По-другому тут ніяк.
Раз, два, три!